6 червня перед будівлею облдержадміністрації зібрались учасники бойових дій на сході України. Понад 40 військових обурені тим, що належні їм земельні ділянки вони отримують здебільшого у віддалених місцях. Бійці подали клопотання на отримання землі безпосередньо в Ужгороді.
Хлопцям видають земельні ділянки під садівництво там за межами Ужгорода, в селах, куди доїхати, я не знаю як. А тут в Ужгороді отримують зовсім інші люди. В законі ж прописано, що переважне право на отримання земельної ділянки мають учасники АТО. Це під особисте сільське господарство, під садівництво і під житлову забудову. Ну, якщо є можливість отримати в Ужгороді, то чого б цим не скористатися і чого ці ділянки мають ділитися між своїми, скажімо так.
В управлінні таку ситуацію пояснили тим, що кількість клопотань на отримання землі у цьому районі значно перевищує кількість самих ділянок.
Чинним законодавством, Земельним кодексом передбачено розгляд звернення клопотання про надання у власність земельної ділянки протягом 30-місячного терміну, близько 30 днів. Наразі головним управлінням першочергово розглядаються звернення учасників АТО, і це складає близько 2 тижнів, не більше. Щодо фактичної реалізації права на безоплатну приватизацію, хочу сказати наступне, що ця ділянка була підібрана для учасників АТО, разом з тим місце дуже привабливе і бажаючих скористатися безоплатною приватизацією безліч. І заборонити іншим громадянам подавати клопотання ми не маємо можливості.